Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на таро, і ми з вами дізнаємось про важливі обставини в вашому житті, на що потрібно звернути увагу. Отже, давайте будемо починати. На що вам потрібно звернути увагу? Важливі обставини в вашому житті. Якесь звільнення через віру і надію, не опустивши руки, не здавшись, як би там не було, як би не складались обставини, а тут говориться про ситуації, в яких ви погрязли, як в болоті, і ви намагаєтеся триматися на плаву, вірите, що буде спасіння, ви знайдете вихід з цього положення. Подивіться, тут ви будете намагатися триматися, і у вас віра і надія всередині допоможе вийти і втриматися, не здатися. Розумієте? І ваше спасіння, вихід буде знайдено завдяки вашій вірі і надії. Ви все ж таки дочекаєтесь цього спасіння, цього спасательного круга, да? І ви вийдете на ті перспективи, на ті можливості, які будуть відкриватися перед вами. Це і буде вашим спасінням, це те, що вас витягне з дна, не дасть вам туди опуститися. Ну дивіться, хоч і виход ви знайдете, і ці перспективи перед вами відкриваються, і шлях, по якому ви повинні пройти, вибираючись з цього болота, він також зі своїми труднощами, зі своїми задачами. Дуже багато задач потрібно буде вирішити на цьому шляху. Він нелегкий для вас, але завдяки цьому ваше життя буде входити оновлення, буде змінюватися ситуація, і в ваше життя будуть приходити зміни. Хочеться сказати, що вам тут якісь знання відкриваються, щось ви дізнаєтеся, і це шлях спасіння, який буде вам наданий через перепони, через задачі важкі, які ви повинні будете вирішити. Ви дізнаєтеся, що це до вас надходить через якусь інформацію, як секрет, якась таємниця буде вам розкриватися, можливо, секрет вдачі, можливо, якась таємниця, пов'язана з тим, що ви дізнаєтесь, чому ви попали в ці обставини, розумієте?
Тут хтось постарався. Розумієте, тут хтось постарався запихнути вас в це болото. Тут жінка, дамочка, через магічні дії вона показалася, вона показалася. Ви дізнаєтеся, і це буде вашим спасінням, але щоб спасти себе остаточно, ви повинні будете якісь задачі перед собою вирішити. Шлях важкий, хоч і шлях спасіння, але він через труднощі, розумієте? І причина цьому дамочка, яка тут дуже добре пошабашила. Хтось займається магією, розумієте? Одинока жінка, одинока жінка, у якої немає сім'ї, або вона розведенна, і вона нещаслива. Вона нещасна жінка, в її житті нічого абсолютно не відбувається, і вона тільки радіє від того, що вона комусь зробила шкоду, яка нічого в цьому житті не створила. І карти говорять, що вона пуста. Все, що вона не робила, ні до чого не привело. Немає почви в житті, як дарма прожите життя. Щось таке, і вона одинока людина. Сама по собі одинока людина. І вона намагається таким чином зробити своє життя щасливішим, віднімаючи вдачу і щастя інших людей. Тобто вона займається крадниками. Так? Це таке також може бути, тому що в неї немає своєї почви під ногами, тому вона магічить, так, для того, щоб ці ключі вдачі були тільки в її руках. Тому вона шкодить всім підряд. І тим самим намагається укріпити, і щоб вона не робила, я ще раз кажу, в її житті нічого як начебто не створюється і не виходить. Тому вона залишається якось самотня, самотня жінка без почви під ногами. Вона дуже небезпечна і жорстока людина. Як таке відчуття, що в неї сутності живуть і немає нічого людяного. Там все руйнується і порушується баланс. Баланс, який повинен бути присутній в житті у людей, яких вона бачить перед собою. Ця людина в житті інших людей приносить біль і розчарування. Вона сама по собі дуже темної енергетики жінка. І плюс за все вона займається чорною магією. І Хочеться сказати, що ви дізнаєтеся те, що стало причиною оцього болота, в якому ви опинилися. Дуже небезпечна людина. Вона, знаєте як? Людина чорної енергії. От в неї нічого світлого немає. Вона як руйнування, як торнадо йде. От там, де вона проходить, там просто трава не росте. От така небезпечна людина. Вона злиться на весь світ, тому що в житті в її нічого не виходило. І єдине її спасіння – це через магію робити людям гадості. Розумієте? Хоч чимось займається. От настільки вона небезпечна людина. І там, де вона з'являється, йде біль, розчарування, втрати. Крах і розорення. Щось таке дуже темної енергії жінка. Дуже темної. Бумеранг йде до неї, бачите? Бумеранг летить до неї, щось їй прямо... Ну, подивіться, якщо ви дізнаєтеся цей секрет, тут говориться про те, що ви дізнаєтеся про нього, і ця інформація стане вам доступною, тому йде спасіння. А значить, щось тут так буде обертатися, повертатися, і не просто так вона вам дана, ця інформація. Дізнавшись про це, одразу летить бумеранг цій жіночці, цій відьмі, я б так би сказала. Моментально летить бумеранг. І в її житті будуть відбуватися розчарування. Роздрай, повний роздрай на неї чекає. Ну, по справедливості. За що боролась, на те й напоролася, як то кажуть, да? Дуже сильний удар вона отримає. В неї просто якісь розходяться дороги в різні сторони, все їй повертається по справедливості, до вселенської справедливості. Вона отримає те, за що боролася. Це і буде вашим спасінням. Так, це буде вашим спасінням. Тут дуже схоже на те, що як би там не було, як би там не було, щоб звільнитися від цього, вам потрібно буде якось себе зняти. І знімаючи з себе, звісно, ви відправляєте туди, звідки, вірніше, це прийшло, де справедливість і сила опиняться на вашій стороні. Тому удар однозначно буде їй повертатися. Дуже серйозний удар вона отримає, вона втратить почву під ногами.
Хочеться сказати, що ви тут будете захищати свою сім'ю, свій простір. Хтось буде намагатися, ну є, є такі люди, яких ви вважаєте, що їх не потрібно запускати в коло вашого близького спілкування, в ваш простір, да, в вашу сім'ю, в ваш дом, в ваш простір, в ваше життя. Тому такі спроби людей, якби внедритися в ваше життя, ви будете серйозно захищати, оберігати себе, свій будинок, своє особисте щастя, так? Вам не хочеться зустрічатися з цими людьми. Ви не те, що боїтеся, ви не хочете просто, щоб ці люди були в вашому просторі. І, мабуть, на те є причини. Розумієте, щось, мабуть, в минулому таке трапилося, раз ви так серйозно будете захищати свій простір. Ви не хочете більше отримувати от такі хвилювання, душевні муки, страждання через те, що ці люди можуть бути присутні в вашому житті. І тут якась оборона йде, будете барикади прямо будувати, а, якось захочете узабезпечити себе, свою сім'ю і своє життя від людей. Ви не хочете бути, знаєте як, ви хочете рухатися. Ви хочете рухатися і не хочете жалкувати про опущені моменти, ви не хочете сидіти і чекати з моря погоди і жалітися на долю чи на вдачу. Ви хочете рухатися вперед і, можливо, захищаючи свої кордони, захищаючи свої території, ви захищаєте себе і свій зріст, а присутність цих людей може тормозити. Я ще раз кажу, не просто так ви це робите. Ви знаєте, що ця людина підла, що цю людину треба обходити стороною, і що, впустивши її в свій простір, цю змію, так, ви можете зашкодити собі і опинитися в такій неприємній ситуації, а вам цього не хочеться. Вам хочеться рухатися вперед і двигатися на повних парусах. Розумієте? Двигатися вперед до нових горизонтів, які перед вами розстилаються. Тому тримайте руку на пульсі і ні в якому разі не підпускайте до себе негативних людей, які можуть вам чи вашій сім'ї зашкодити. Таким є для вас сьогодні розклад на таро. Ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.